565 навчальних закладів області цьогоріч відкриють свої двері для учнів. 540 з них працюватимуть у змішаній формі, ще 25 – виключно офлайн.
Діти сядуть за парти тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. Для цього працюємо разом з центральною та місцевою владою. Головний критерій для очної чи змішаної форми – наявність укриття в самому закладі або поряд з ним, розраховані на всіх учасників навчального процесу. А ще вони мають бути інклюзивними, з запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там.
Для безпеки учнів в освітніх закладах облаштували 282 додаткових укриття. На територіях, які найбільш потерпають від ворожих обстрілів, діти навчатимуться дистанційно. Аби кожен мав змогу здобувати знання, школярам вже видали понад 14 тисяч ноутбуків та планшетів.